Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі Покровська, в районі Добропілля. Жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. За час від початку операції наші воїни вже звільнили сто шістдесят квадратних кілометрів, ще більш ніж сто сімдесят квадратних кілометрів очищені від окупанта. Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених. Будуть ще вже сім населених пунктів на напрямку звільнені, ще дев'ять очищені від російської присутності. Будь-яку групу окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують наші хлопці. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж дві з половиною тисячі, із них більш ніж тисяча триста росіян вбито. Україна цілком справедливо захищає свої позиції, захищає свою землю. Це і українські підрозділи досягають результату для України.